Вітаю, любі друзі, на моєму каналі "Зроблено в Україні". Сьогодні буде огляд статуеток з цінами. Статуетки, які я придбав за цей час. Якщо хто бажає, буде в лівому кутку реклама. Я купую речі різні, не тільки порцелянові, а ну, все, що ви там бачите по списку, я можу у вас придбати. Територіально я знаходжусь місто Дніпро. Якщо ви з іншого міста, то можете прислати свої світлини ваших речей. Я їх у вас куплю, придбаю або допоможу продати, ну, або оцінку произведемо. Ну, а якщо вам цікаві мої відео з оглядами, то підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб бути завжди в курсі оглядів. Ну, пишіть коментарі, що ви бажаєте ще побачити, може, якісь побажання. Ну, почнемо з такої статуеточки. Це статуетка називається "Дівчинка замріялася". Константиновський завод, це кераміка. Дуже рідкісна статуеточка. Десь 60-ті роки. Ось така вона гарненька, вона невелика. Сантиметрів, ну, може, десь 10-9 заввишки. І ось такий у неї тут є вже кракелюрчик трошки від часу. Ну, отак, ось таке клеймо Константиновського заводу. Ще раз, дуже рідкісна статуеточка. Мені перший раз вона попалася. Хто бажає, то, будь ласка, ціна їй 900 гривень. <clears throat> Далі ось така царівна либідь на хвилях. Вона трошки є у неї ось таке п'ятнишко заводське. Ну, це заводський брак. Запіклася, мабуть, глазурь. Ця статуетка, може і ні, тому що тут з цієї сторони, вон, бачите, як капля крові, може, вона поранена. Либідь захищає своїх діток, може. Це статуетка, ну, як кажуть, не така дуже рідкісна, ну, але і також її на базарі зустрінеш не дуже часто. Це у нас ось такий Тульовський завод, 60-й рік, перший сорт. Ось тут така корона позолота. Все добре, в гарному стані вона, без сколів, без тріщин. Ось така гарна статуеточка. Ціна її на даний момент 1200 гривень. Далі ось така олениха з олененком. Це така статуеточка недорога. Гарненька, така мила статуетка. Позолота вся в гарному стані, вона в ідеальному стані. Без сколів, без тріщин. Все дуже добре виглядає, гарненьке, оленя таке. Мамкине молоко п'є, олениха на сторожі, щоб ніякі хижаки не з'їли їх. Це у нас ось таке клеймо. Полонне, другий сорт. Ось така гарненька статуеточка. Ціна їй 300 гривень. Далі ось така статуеточка. Це хлопчик з метеликом. Серія «Щасливе дитинство». Також дуже гарна, мила така статуеточка. Хлопчик тримає в руці метелика. Він сів йому на руку, мабуть, гріється на сонці. І він розглядає його. Дуже гарна статуеточка така. Ось таке лице, ось тут метелик. Ось таке ЗКХ Полонне клеймо. Перший чи другий сорт, не видно. Пробачте за мій голос, алергія трохи. Зараз в мене весняна, так що пробачте, що так. Ціна цього хлопчика з метеликом 1500 гривень. Далі ось така також дуже рідкісна статуеточка. Це у нас дівчина з бандурою. Дуже гарна. Вона така невелика, заввишки сантиметрів 13. Можна віднести її до мініатюр, якщо хто збирає мініатюри. Я, до речі, їх збираю. У мене дуже багато мініатюр. Ось так гарно все збережено, позолотка, все в гарному стані, в ідеальному. Все ціленьке, вона Сидить десь, може, в полі, може, десь на лугу і грає бандурою, сумує, а може радіє, хто її знає. Це тільки вона знає. Ось така вона статуеточка, ось таке лицо. Ну, не сумує, бо бачите, така весела. Позолотка, все гарне. Це у нас Баранівка. Тут клеймо трошки затерте, ну це Баранівський завод. Так що, кому подобається, будь ласка, ціна її 1700 гривень. Так, далі ось така класика, як кажуть. А ну-ка, отними. То один час вони не попадалися, зараз трошки пішли. Ну, це добре, тому що вони вже також статуетки не дуже часті. Трошки вон там я не домив, не помив, треба буде її вимити гарно, бо це тільки новинки, вони тільки прийшли. Я навіть їх не мив так, розглянув на тріщинки, на все, нема нічого. Тому до вас вона приїде помита, гарна. Це статуеточка а ну-ка отними. Ось такий ЗКХ Полонне, перший сорт. Все добре, все гарне. Ціна цієї статуетки на даний момент 1100 гривень. Далі ось такий воротар, Лев Яшин чи голкіпер. Ось такий у нього на спині перший номер. Також гарненька статуеточка. Хто полюбляє футбол, можна подарувати. Дуже гарна річ на подарунок. Ну, або хлопцям молодим, які займаються спортом. Вон він спіймав м'яча. Бачите, в польоті, так, мабуть, в кут йому били, він зловив, не пропустив гол. Гарна статуеточка. Це у нас ось така клеймо. ЗХК Полонне. Другий сорт. Ціна цієї статуетки на даний момент 600 гривень. Далі ось така ось у нас такий гуцул. Ну, їх пара ось буде. Прийшло дві гуцулочки отакі. Ну, зараз я вам гуцула покажу. Це гуцул на полонині. Лється пісня називається серія. Ось він співає на полонині і, мабуть, гукає її на побачення. Дуже гарна статуеточка така. Класна. Це у нас Коростень. Ось тут клеймо є, але воно трошки затерте.
Ось так. Ціна цього гуцула 1000 гривень. І до нього є отакі ось дві гуцулочки. Вибирайте, хто хоче до пари. Такі гарні вони трошки, бачите, ця темніша, ця світліший розкрас. Ну, так вони сидять, слухають, що він їм там наспівує. Давайте оцю вам відразу покажу. Оцієї такі щочки розовенькі. Замріялася. Це у нас ось так ось Коростень клеймо. Так, давай. І друга ось в неї теж, але не такі розовенькі щочки, трохи блідніші. Також клеймо Коростень. Так що, кому яка сподобалась, вибирайте. Ціна на кожну з них по 800 гривень. Так, далі поїхали. Так, ось така рідкісна статуеточка зараз. Називається вона Цариця Тамара. Бачите, стоїть така цариця. Ось у неї щит, яким вона захищається. І меч в руках. Тут, бачите, меч, все позолота, корона. Дуже рідкісна статуеточка, гарна. Багато позолоти на ній. Ось так ось. Шикарненька така. Це у нас Єреванський фарфоровий завод. Дуже рідкісна, ще раз нагадаю, в наших краях зустрічається дуже-дуже рідко. Не часто. Ціна на даний момент цієї статуеточки 1500 гривень. Потім ось така гарненька, хто бажає для рибаків. Ось такий називається удачний улов. Бачите, спіймав таку рибину здоровену і тяне бриля на голові, мабуть, кудись в село несе, зі ставка його. Думаю, о, щас я як пригощу свою дружину, діток. Дуже класна статуеточка, в ідеальному стані. Все гарне, добре. Статуеточка також рідкісна, не часто зустрічається. Все, я ще раз сказав, в ідеальному стані. Давайте вам покажу ближче. Ось так от лице виглядає у нього. Бачите, який тягне, йому тяжко, але своя ноша. Пуговички, все отак позолотка, все добре. Це у нас ЗКХ Полонне, перший сорт.
Ось така статуеточка. Ціна на даний момент на цю статуеточку 1700 гривень. Так, далі ось такий Вакула і чорт. Зараз поближче вам його покажу. Отак ось. Спіймав чорта, щоб він йому виконав бажання, відніс його до цариці, щоб він взяв своїй Оксані черевички. Зараз на нього застрибне і полетить до Санкт-Петербургу. Ось така гарна статуеточка. Ось такий чортик, рожки, все гарне. Ось такий Вакула. Це у нас Київ, експериментальний завод. Дуже класна статуеточка. Ціна цієї статуетки на даний момент 1800 гривень. Так, далі ще ось така казка про золоту рибку. Бачите, дід бажання загадує для своєї старої, яка вже з глузду з'їхала, не знає, що вона хоче. І царицей быть, і шамаханською девицей, прям як наші депутати і олігархи. Вже з грошей бісяться, не знають, що їм потрібно вже з цього життя. Таке, що вони в могилу заберуть ті гроші. Ось такий дід, бідненький, згорблений. Ось така золота рибка з моря синього. Це у нас гжель. Статуеточка дуже рідкісна, також в таких розкрасах вона ще рідше зустрічається. Вони є в більє, ну, білі без розкрасів, чисто біле, синє, все. А тут все позолота, дуже гарне, класне. Ціна цієї статуеточки на даний момент 3000 гривень. Далі ось такий наш український козак Тарас Бульба. Такий стоїть, у нього кафтан ззаді, люлька в руках. Він стоїть і думає, що ж йому зробити, як цих ворогів клятих перемогти. Ось така шабля в нього. Тут пістоль, люлька, бачите, такі вуса, оселедець. Класна статуеточка, гарна, красива. Це у нас Полонне.
Ось така статуетка. Кому цікаво, ціна її 1500 гривень. Далі ось така Альонушка сидить. Мабуть, свого брата Іванушку чекає, а може ще когось. Дуже класно, також рідкісна статуеточка. Вже вона не зустрічається. Та вона і раніше не дуже часто зустрічалася, зараз взагалі її немає. Гарненька, ціленька, красивенька. Зараз покажу вам її ближче. Ось таке лице в неї гарне. Це у нас ось Київ. На експорт клеймо. Кого цікавить, ціна на даний момент цієї статуеточки 4000 гривень. Ну і наостанок ось така величенька статуеточка. Снігурка. Зараз я вам, щоб вона влізла в кадр, як кажуть. Ось така вона велика. Сантиметрів 30 десь заввишки. Коси такі в неї жовті, русі. Лице. Десь вона в лісі, вон, бачите, ялинки. Все позолота в ідеальному стані, гарному. У неї кафтанчик, все добре. Ось такі позолотка, бачите, такі сніжинки. Ось її лице. Дуже гарна статуеточка. Статуетка із недорогих. Ну, звичайно, зараз новорічні свята вже давно пройшли, і ще не скоро вони будуть. Ну, але вона і так в інтер'єрі дуже гарно, красиво виглядає. Фактурна, велика. Ціна цієї статуеточки на даний момент 900 гривень. Так що, кому що зацікавило, мій телефон буде в відео, а також в описі під відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новинок. Ну, а також хочу вам побажати всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ще раз нагадаю, що я купую різні речі. Можете відео побачити об'яву, що я купую. Ну і всього вам гарного. Зустрінемось, коли зустрінемось.